Ух, друзі, ого, знову. Знову без клюваки. Дивіться, друзі, які окуня клюють, а? Красень. Є, друзі, клювака. І ще одна, і непогане щось. Друзі, всіх вітаю. Ось приїхали ми разом з Владом, там ще товариш Влада, приїхали на річку Сироватку. Хочеться половити окуня. Давненько я вже так, ну, ціленаправлено не ловив окуня. І ось на таку приїхали невеличку річушку і спробуємо сьогодні половити окуня. Зараз початок листопада. Так, вже температура, ну, падає, по, зранку морозці такі вже трохи прихватує. Взяв з собою сьогодні імпульс і буду на маленькі приманочки, такий мармадроч, по точкам ходити, пробувати ловити окуня. Так, ну що, друзі, зробив вже пару закидів тут на точці, ну але клювань немає. Зараз або треба змінити вагу, я кидаю три грами, можливо забагато, треба два грами. Ну і з приманками. Зараз буду перебирати приманки, пробувати щось інше. Я поставив снека селектівського один і п'ять дюйми. Ну, можливо, менше треба.
Ух, є, друзі, перша рибка. Підсів без клюваки. Чисто на підсів і все. Отакий непоганий, я вам скажу, непоганий окунець. Реально отакий ось горбачик. Ух, красень, дивіться, друзі. Перший отакий горбач. Все-таки ось спрацював. Select Snack один і п'ять дюйми на відкритому гачку я. Ось такий, на трьох граміках. Ну і якось без клюваки, а так підсів просто і все. І такий ось красень окунець. Ах. Я їх зараз буду у відро сюди складати всіх. Наберу водички їм, а потім в кінці всіх відразу відпущу. Зроблю з ними фото на пам'ять і відпущу. Ось, друзі, перший такий красень клюнув. Десь такі грамів сто п'ятдесят сто сімдесят. Ну, добрий окунець. Так, ну що, продовжуємо риболовлю. Перша є. Ну, окунь клюнув без клювання. Так, просто підвис і все. А хочеться сьогодні таких побільше тичків, клювань. Давненько я вже в руки імпульса не брав. Коли окунь клює, так він, ну, реально паличка так аж передає оці ударчики в руку. Ну, класно. Відчуття такі реально добрі. Сподіваюсь, сьогодні окунь проклюне трохи, щоб насолодитись цими клюваннями. Тут у мене на імпульсі катушка стоїть зараз Fuego дві тисячі п'ятсот і шнурок намотаний нуль чотири восьмижильний Sunline Siglon Advance. Такий класний шнурочок, реально у нього виліт, ну, дуже е, добрий. Ух, друзі, ого, знову, знову без клюваки підсідає окунь. І знову такий, знову такий ось горбачик. Дивіться, друзі, які окуня клюють, а? Красень. Ну знову без клюваки, просто підвис і все. Теж такий десь грамів, ну, сто сімдесят. Отакий класний окунець.
Так, ну що, другий є, ну знову без клювання. Я спеціально взяв імпульса, хотів половити окунів, щоб, ну, так, дудух, ударчики, ну, блін, другий окунь і гарний окунь, і чомусь вони клюють без клювання. Так, він чисто підвисає і все. Можливо, просто треба менше тягарець поставити, два грами, щоб було більше зависання і е, щоб давати йому час на ударчик. Хоча, може, він такий ось, такий не дуже сильно активен, активний і просто підбирає. Е, сьогодні там по синоптику стоїть на дві години дня така, ну, злива, дуже серйозна злива. А зараз ось, ну, зранку класна погодка. Е, так, до обіду порибалимо сьогодні, до зливи. Спробуємо піймати трохи окунців. Ну, от вже другий і <laughs> без клювання. Просто підвисають і все. Ну, буду ходити, шукати окуня. Є тут гарні окуня, можна і пів кілограма зловити. Ух, оце вже, друзі, з клюванням. Ударчик був чіткий такий, відчув удар. І ось третій окунець є. Також такий непоганий окунь. Зараз гарно так зранку, вітру немає. І класно, реально класно половити окунів. Давненько я вже так хотів, чисто з ультриком вийти на окуня і половити окуня. Зараз час окуня, якраз ось вже скоро лід стане перед льодоставом. Оце такий час, щоб ловити окунів і гарних окунів. Зараз клюють хороші такі, ну, можна і пів кіла, і кілушних зловити окунів. Якраз дуже комфортно джигувати, трави немає.
Ось, друзі, коли отак зачепився, там ракушка. І просто, щоб не рвати, можна робити, можна робити отакий ось відстріл, називається. Шнур в руки. І отакими ось типу відстрілами. І ось, бачите, вийшла приманка із зацепу. І все, можна далі продовжувати ловити. Так що користуйтесь, хто не знав, таким методом. Так, народ, зараз трохи зміню. Ось у мене отака оснастка була, три грами. Джигріг, ну, двох, хочу два грами поставити. Ну, двох грамів у мене немає джигрігу, а звичайна чебурашка буде. Просто ось така звичайна чебурашка. На двох грамах хочу спробувати просто легший груз. Можливо, якось клювання буде більше. Непогано, два грами летить. Хоч цей імпульс, він, ну, два десять тестом, тобто, ну так, десь від трьох грамів він нормально вже працює. Ну, хоча два грама на тоненькому шнурочці два грама також летить непогано. Зараз вітру немає, так що летить, в принципі, все добре. Ух, є, друзі, клювака. І ще одна, і непогане щось. Щупачок. Це, друзі, щупачок дрібний. Пощастило, що не зрізав. Зараз перейшов ще на інше місце. Ось така чітка клювака і такий дрібний щупачок. Так, ну його ми відразу відпустимо. Підростати. Давай, пливи. Ось снек працює і по щукам. Гарно влупила, така клювака. Клас. На імпульс це неймовірне задоволення просто ловити навіть не крупну рибку.
Ух, блін. Та мелкий, походу. Там у меня ще этот офсет стоїть тут. Ось, друзі, зараз перейшов на іншу точку. Тут хлопці стоять, кидають. Також покльовує, в принципі, окушок, але е, дрібний тут. А на той точці, де я зранку був, там крупніший у мене клював. Зараз я вже ось поставив таку танточку маленьку, один і три дюйми, ну, на офсетному гачку і якось не засікається. Зараз перейду на відкритий гачок. Ух, є, друзі. <laughs> Клюнув отут під берегом вже. Отакий ось невеличкий окунець, але клюнув. І на офсеті засікся. На танточку маленьку. Так, щось, друзі, кльов підзатих. Зараз вже дев'ята година. Ну, десь так дві з половиною години ми рибалимо. І клювань, ну, вже майже немає. Так, поодинокі, де спіймав, спіймав я п'яток рибок. Хлопці також там на двох десь п'яток окунів піймали. І зараз як, якось він затих. Буду зараз міняти приманки, пробувати ось таку активну, невеличкий такий віброхвостик поставлю на відкритому гачку два грами. Треба підбирати. Окунь точно є, точно стоїть там. Ну, треба підбирати до нього ключик. Ух, блін. Тюкнув. Тут вже під берегом якийсь невеличкий тюкнув і відвалився.
Ух, блін. Друзі, чітка клювака була. Дебела, і риба не засіклася. Не було вже довго клювак. Зараз хожу так по точкам. Прийшов на цю першу точку. І ось на рака. Е, кракен. Такий этот, веду по дну його. Дудух, такий класний удар. І, блін, на всеті не засікся окунь. Ух, підсів все-таки окунець на довгій паузі. І ось, друзі, такий красень на селектівського рака. Кракен один і вісім дюйма. Реально робив проводку таку волочіння по дну. І на довгій паузі він тудух влупив. Такий. Щось, друзі, да, окунь якось підзатих. Клювак нема, та толкового місця нема де покидати. Все воно в очереті, підходів дуже мало. Там Владік тільки що дзвонив, каже, завалив щуку. Почав в щуку впиратися і клюнула щучка, каже, така непогана, кіло шістсот десь. Як прийде, побачимо, що там у нього за щучка на ізіка три дюйма. І зараз вже, я дивлюсь, так починає моросити дощик. В принципі, ну як і передавали на сьогодні дощик, ну передавали на дві години. А він вже починає, зараз одинадцята година. Ось, друзі, Владік все-таки сьогодні також відзначився. Така гарна щучка, кіло шістсот, да?
шістсот.
Кіло шістсот.
Ну, почти, май, майже кіло сімсот.
Да, гарна. Завжди йому влітають такі трофейчики, можна сказати. На такій малій річці така гарна щучка. І взяла на Easy Shiner три дюйма, да?
Easy Shiner. Три дюйма.
Класно. Ну все, відпускай. <laughs> Так, ну що, друзі, відпускаємо окунці отакі ось гарні. Небагато, але п'ять таких, в принципі, більш-менш окунчиків я сьогодні піймав. Ось такі хай живуть, підростають. Ну, давайте додому.
Так, ну що, друзі, все, будемо збиратися. Зараз е, там дванадцять годин десь е, пішов такий дощ, вже ну, рясний, реально рясний, і просто заважає рибалити. Хоча і окунь вже не клює. Ото зранку трохи поклював і все. Е, ну і Владік відзначився щучкою непоганою. М, Все, будемо збиратися. Всім до побачення, до нових зустрічей.